Будемо розпочинати, як завжди, з вимолювання всіх, хто є присутній, і наших воїнів З С У. Хочу побажати всім добра, злагоди, любові, натхнення. Нехай ваші мрії збуваються, щоб ви були здорові, щоб ви були багаті, нехай ваші шляхи і дороги відкриваються, нехай ваші мрії будуть виконуватися тільки з найкращим образом, без, без всяких проблем і невзгод. Нехай ваші шляхи відкриваються і всі проблеми і незгоди проходять попри вас, і щоб ви не знали ні горя, ні біди. Воїнам З С У хочу побажати, щоб вони щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви бачили свої цілі, щоб вас не отуманювало мороки, щоб ви прямували до цілі, щоб вас кулі не пиняли, щоб вас кулі обходили, щоб ваші цілі, те, що ви задумали, нехай здійснюється, нехай стоїть охорона перед вами, яка зараз на нинішній день стоїть, нехай стіна стоїть і не буде пробиватися. Ангели-охоронці нехай завжди стоять у вас на охороні, також коли важкі часи, нехай несуть вас на руках. І це збудеться. До речі, говорила з жінкою, я не буду розказувати, це військова жінка, не буду розказувати, на якому напрямку і що це було, але вона говорить, що вона не розуміє, що робиться і як хлопці витримують такий тиск в посадки, ну, тобто на, на напрямку по пару чоловік стоїть, а та нечисть лізе, незрозуміло як і скільки, і вони тримають там практично до п'ятнадцяти-двадцяти чоловік цих людей, вони тримають повністю один напрямок самі, на самій нульовці. Вона каже, я не знаю, що тут за стіна така стоїть. І каже, це містично. Хлопці, коли ротація проходить, каже, я не знаю, тут, тут якась містика є. А я знаю, що це таке є. Також можу сказати, що українська езотерика, українські маги, які працюють на добро і на злагоду Україні, працюють також успішно. Чи буде в Україні президент жінка? Трошки пізніше, не на цих виборах, на інших буде. Що буде із Сумщиною? Також Сумщина вистоїть. Коли здохне Путя шостого нуль сьомого чи сьомого нуль сьомого, я б його вже сьогодні відспівувала, от чесно, хоча б не в християнському егрегорі, я би знайшла псалом, яким відспівують мертвих, я би вже йому прочитала навіть молитву. Чи ядерка на Львів буде? Ні, не буде.
Підскажіть, будь ласка, що буде з Запоріжжям? Дякую. Запоріжжя, дивіться, також зараз Запоріжжя, Дніпропетровське дуже сильно, виходить, вони почали тиснути туди. Але я, як завжди, говорю про те, що вони можуть зайняти деяку територію, це невеликі якісь будуть населені пункти. І е, е, зеркально от те, що було на Сумщині, те саме їх чекає на, і на всіх напрямках, де вони почнуть сунутися. Відспівують і вкладають нашу святу землю. Напевно, нас в країні не вистачає добрива, для, потрібно от таким якимось методом лаптяногих не вистачає, туди ховаємо. Зараз Україна вся, ну, тобто немає такого міста, де, виходить, не фонило. Кругом йде зараз напруга і також обстріли кругом, вони наростають, і також ну, масові обстріли зараз по всій Україні. Американці П П О підсилять, так, американці П П О підсилять, і е, також вони ще будуть надавати зброю таку, якої в нас не було. Такі цього тижня качелі зробили американці, ну, але, опять же, там не один править, як в Кремлі, а правлять дуже багато людей, розумних людей, які цього не допустять. Чи підпишуть мир до кінця літа? Ні, будуть починати тільки підписувати договори. До кінця миру, це ще аж до кінця двадцять п'ятого року. двадцять п'ятий рік маємо завершити, ну, тобто вже буде підписання, але це не буде одним якимось документом. Та як я завжди говорю, що один, одним документом не буде. Вже кінець літа, початок осені, вже почнуться якісь, що ми вже будемо бачити, о, вже да, от якесь от, от, що вже от воно таке, що ми можемо, ну, тобто на щось воно буде похоже. Чи буде виплачувати репарація Росія? Як вам сказати? Наскільки вона зможе, тому що такої федерації, як Росія, не буде. І там вони будуть, вони наскільки будуть бідствувати, що там вони не будуть мати чим ті репарації виплачувати, але що будуть мати, тим будуть виплачувати. Азербайджан буде воювати з Росією. Дивіться, вони не посунуть на Росія туди не буде лізти, тому що там вже втрутився Ердоган, Турція, це країни НАТО, і там можна сказати, що в Турції це саме також досить сильна армія, що там він не попре. Але мені подобається цей президент, він такий Дає чупа-чупс Путінові такий серйозний. Вже не одно і в Сирії дав, і от там буде давати. Тобто військових дій я не бачу, воно не годно тут з нами нічого зробити, а не то, що щоб туди. Але бачите, як е- вже виходить, як очі відкриваються в цих країн. І так помаленьку всі країни будуть відходити. До речі, сьогодні я також дивилася на... У нас зараз біда, виходить, це Китай і Кім Чен Ин. Тому що Китай буде наскільки зможе, наскільки буде Росію підтягувати під... О, мені попередження. Трансляція містить теми, які можуть видаватися неприємними деяким, деяким глядачам, тому ми обмежуємо доступ до неї. Причина – мова ворожості й поведінки в елементах ворожості. Так що, будь ласка, давайте будемо себе вести чемними. За Китай, дивіться, на рахунок Третьої світової війни, тої, що всі люди бояться. Це азіатські країни, які буде входити Китай. І тому виходить, що вони будуть, чим довше буде в Росії війна, тим більше Китаю, Китай буде відстрочувати свою війну, тобто в цих азіатських країнах. Крим відійде, відійде до Туреччини? Ні. Дивіться, Туреччина буде там нам допомагати в Кримові, і також Туреччина буде викладати там свої, свій флот. Но вона не буде, Крим не буде турецьким. Пані Оля, скажіть, будь ласка, що буде з доларом? Чи варто його купувати? Варто купувати, долар буде стабілізуватися і також долар буде рости. Що буде з ухилянтами? Дякую. Нічого з ними не буде. Осінь буде легше, період для нас, обстріли зменшаться. Так, осінь буде легше. Як хочеться в Крим. І мені також хочеться в Крим. Чи нападе на нас Польща після війни Росії? Ні. Боже, де ви такої дурні набралися? Добрий день. Коли трошки зменшаться обстріли захід України? Ви не чуєте мене, я вам говорю, що будуть обстріли ще от цілий липень, досить сильні гарячі обстріли. Як Путіна змусять сісти за стіл переговорів? Це будуть санкції, і також наші воїни не сплять. Ви подивіться, що кожен день робиться на території, скільки вибухів йде, заводів і всього. І також буде економічна, у них економічна криза досить серйозна, у них економіка летить. І це також буде спонукати їх сісти на, за стіл переговорів. Розглядаючи Раніше Путіна і Трампа, то там йде домовленість до кінця літа. Путін випросив Трампа, щоб він дав йому цей час, щоб він показав, що він може щось досягнути, що він може захопити ті області, які він вже вніс в свою конституцію. І тому от такий зараз колапс. Голод буде, ні, не буде.